1072 до нового власника. Відправляємо.
Так, друзі, всім привіт! На дворі у нас сьогодні 11 липня 2024 року. На сьогоднішній день всі комбайники, які ви бачили у нас в попередніх відео, все продано. На даний момент у нас приїхав цей, що був, відео було 3 дні назад, 1177. Він є по наявності. І також є по наявності цей 1052 в оригінальній круглій кабіні. Жатка 3,10 захвату і напрацювання 1942 мотогодини. Комбайник просто в суперовому технічному стані. Ніяких ремонтів не потребує. Комбайник відразу в поле. 1158 проданий. Відправляється в Черкаську область. Хлопці приїхали, погрузили і відправляємо. Оригінальна Goodyear резина без жодної тріщинки. Просто подивіться на стан. Резина як нова. Ніде ніяких ні прорізів, ні тріщин, ніде нічого немає. Суперовий стан резини, як передньої, так і піду на ту сторону покажу. Так само і задня. Теж, як бачите, Goodyear, оригінальна, ніде не потріскана, не полопана. В суперовому стані. Комбайник ніде не гнилий, ніде не ржавий. Всі зірочки зараз покажу. Всі зірочки от в елеваторах, шнеки, все в суперовому стані. Ніде нічого не витерто, не вироблено. Зараз відкрию, покажу. Зірочка на соломотряси в суперовому стані. Зараз десь показати. Ось там видно. Зірочка в самому нижню зерновому елеваторі теж супер стан. По днищу грохот не гнилий, коробка сухенька, ніде нічого не тече. Елеватор не протертий, не прогнивший. Все так, як має бути. Січкарня працює, на ножі на січкарні в доброму стані.
Балка ціленька, ніде нічого не варено. Решета, ще дивіться, решета в фарбі понизу. Все регулюється, все переводиться, ніде абсолютно решета не розбиті, решетні рамки ніде не полопані, не поварені. Ось так тут все посередині виглядає. Соломотряси ніде не полопані так само, не поварені, все тут супер. Йдемо на цю сторону. Резина супер. І ще зразу цей покажу. Теж супер. Жаточка, вже говорив, 3,10. Отакий комбайник. Є в мене тут город пшениці, можемо заїхати, перевірити комбайника в роботі. Комбайник повністю справний. Десь, можливо, буде час пізніше, то виїду ним, покажу, як він працює в роботі, зніму відео. Технічно тут комбайник завів і поїхав в поле. Дивіться, оригінальні ремні John Deere. Зараз з цієї сторони покажу. Ось так само John Deere, ходові ремні, джондіровські в хорошому стані. Шнек там не витертий, що видно фарба на ньому. Двигун працює суперово, зараз запущу, покажу. Понизу ніде не гнилий, не ржавий. Січкарня, всі защити на січкарню, все є, все як має бути. Ходімо, ще покажу зверху двигун. Також відразу зараз покажу соломотряси. Дивіться, соломотряси ще у фарбі. Видно. Ось. Соломотряси ще у фарбі. Ніякої сварки ніде по комбайну нічого немає. Труба відкидається. Двигун чистенький, сухенький. Все у фарбі, турбіна ще у фарбі, масла ніде нічого не кидає. Зараз запущу, послухайте, цей двигун реально дуже тихо і гарно працює. Кажу, резина тут просто, просто ідеальна.
Вогнегасник є. Кабіна, сідушечка ціленька, ніде нічого не порвано, обшивочки, все на місці. Подивіться, потолок не провисший, гарненький, все гарненько виглядає по кабіні. Напрацювання 1942 мотогодини. Ось так виглядає жатка. Ще по краях в фарбі, обдуви, вентиляція, все працює. Зараз запущу. Ручник світиться, що включений. Зараз включимо машину, прокрутимо. Включимо жаточку. Підйом жатки працює. Жаточка піднімається на холостих. Даю газу. І чуєте, як тихо працює двигун без ніяких шумів. Оберти барабана показує. Так, все працює. Комбайник не стрибає. Тому, кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте, оглядайте. Поїдемо в поле, попробуємо. Тут комбайну питань нема, все працює, все як має бути. Телефон вказано, дзвоніть. Що ж, їдемо кататись. Всі передачі, все гарно включається. Рульове легко. От. Кажу, до комбайника питань нема. Заправили, поїхали в поле.
Зараз.